Слава Україні, друзі! Такий день сонячний, здається, але прохолодно, бо було вночі мінус п'ять. Це ще два чи три дні будуть такі нічні морози, в будь-якому разі в нашій місцевості. Ну, а далі не те, щоб дуже тепло буде, але хоча б не буде морозів. Ну і, як усі говорять, що пізня Пасха, то і весна буде холодна і затяжна. Так само, як і наше життя. Складне, бентежне, але його треба жити, бо іншого ніхто не дасть. Тож напередодні незначного потепління, та і відповідаючи на ваші коментарі, хочу розповісти про е, кілька варіантів обробки плодових дерев на весь сезон. Для того, щоб ви мали орієнтири, а варіанти ті, які я вам запропоную, чи їх ви модернізуєте відповідно до своїх умов, до своїх можливостей, до своїх поглядів. Одним словом, орієнтир. Для когось це вже давно відоме, для когось це нове. Навіть ті, хто дотримується більш екологічних способів, більш таких природних, так скажемо, ну або близьких до природних, обробляють свої дерева вісім-дев'ять разів. Так само, як і ті, хто надає перевагу хімічно синтезованим засобам, не довіряючи біологічним препаратам, або ж е, знаючи, що ну, не зможе ретельно, регулярно їх застосовувати. І такі е, садівники теж використовують вісім-дев'ять обробок за весь сезон, від ранньовесняної до пізньоосінньої викорінюючої. А ті, у кого, скажімо так, фермерські об'єми, якісь промислові сади, то це не менше дванадцяти разів, а в якісь складні роки і до шістнадцяти разів. Це я вам кажу із досвіду знайомих фермерів, це я вам кажу із наукової літератури, призначеної для, скажімо так, великотонажного виробництва фруктів. Сховалася трохи в тінь, <laughs> ноги на сонці, а голова в тіні. Все, як пише книжка. Одразу хочу зазначити, що а, у самому оптимістичному випадку обробок саду має бути вісім-дев'ять за увесь сезон, незважаючи на те, чи ви використовуєте хімічні препарати чи біологічні. І із цих восьми чи дев'яти обробок дві крайніх, ранньовесняна і пізньоосіння, вони є викорінюючими. І вони, по суті, є абсолютно однаковими. Єдине, що у цих обробок є кілька варіантів, і тому можна навесні використовувати один, а восени альтернативний.
А решта ж обробок теж не дуже складні і система доволі проста. Хоча я буду називати вам по кілька варіантів, і ви можете трохи збитися з пантелику. Тому після опису кожного періоду в житті рослини я вам буду давати таку рукотворну табличку, написану від руки, вибачайте, так швидше, де буде це все описано. Перша ранньовесняна обробка, вона й полягає в обробці трьохвідсотковим розчином мідного купоросу або бордоської рідини. Ці речовини є доволі агресивними. Мідний купорос має дуже кислу реакцію, порядка двох, тому бордоська рідина – це нейтралізований мідний купорос. Звичайно, трошки менш агресивна, але все ж використовують її відчайдухи в основному ті, хто не боїться накопичення міді у власних ґрунтах та і зневажає накопиченням міді у ґрунтах взагалі. Тому що якби я свої троянди ось тут обробляла мідним купоросом, ну то моїм ґрунтам тут, ось біля будинку, якби байдуже, бо продуктів тут не вирощую, але через паркан город сусідки, і весь би той мідний купорос, вся б та мідь була в її картоплі, в її часнику. І про це теж треба думати і зважати на те, що всі наші дії, вони мають відповідь Всесвіту, так би мовити. Хтось зауважує, що як може бути мідь протиприродним засобом, якщо добувають її все ж таки теж десь із надр. Так от я хочу вам сказати, що в надрах мідь перебуває у сполуках, які не є водорозчинними і які не легко потрапляють у ґрунтові води. Таке враження, що Всесвіт подбав про те, щоб на поверхню мідь не потрапляла, бо не дуже вона тут потрібна, бо вона має властивості дуже жорсткі для всіх організмів, не тільки для грибків, вона так само токсична для нас. Одним словом, людство часто придумує щось таке, чим убиває саме себе. Тож, якщо ви використовуєте мідний купорос, бордоську рідину або, скажімо, якийсь мінян екстра, препарати хлорокису міді, то це перша обробка. Якщо ж ви не використовуєте препаратів міді, то ось ця перша викорінююча обробка може бути зроблена карбамідом, семи або восьмипроцентний розчин, це літрова банка на десять літрів води. Або ж білизною, один літр білизни на десять літрів води. Ще краще і набагато продуктивніше, набагато ефективніше буде, якщо ви додасте туди сто грамів монокаліфосфату. Це добриво, яке має фунгіцидні властивості. Воно е, трохи дорогувате, але це таке добриво, яке повинно бути в городника завжди.
Тож, з першою обробкою покінчили. Якщо раптом ви її прогавили, то не надолужуйте поки, а приступайте до знищення зимуючих форм шкідників. Для цього можете використати або ж препарати тридцять В, тридцять Д, причому тридцять В дуже не екологічний, тридцять Д, кажуть, трошки більш екологічний, не знаю, не досліджувала, бо ну, часто дуже буває, що виробники нас обманюють. Ну, але вважається, що в препараті тридцять Д все-таки олії рослинні. Однак це дуже дорого, і для обробки якоїсь такої кількості дерев, скажімо, порядка десяти, то буде задорого. Тому я використовую для цього мильно-олійну емульсію, це фактично препарат тридцять Д. І е, працює абсолютно так само, дешевий за рахунок того, що олію е, в нашій місцевості, та й, думаю, в будь-якій сільській місцевості е, люди купляють задешево або отримують на паї, тому це значно дешевше. Ну і склянку такої олії на склянку рідкого господарського мила збовтали, вона легко емульгується, десять літрів води і обробили. Повторюю, це значно дешевше. Ось вам і друга обробка. Третя обробка може бути, знову ж таки, або ж обробка розчином мідного купоросу, але вже одновідсоткового, або ж розчином карбаміду, але вже п'ятивідсоткового, або ж уже розчином хімічно синтезованих ем, фунгіцидів. Це може бути хорус, це може бути скор, це може бути суміш хорусу і скору. Це зазвичай роблять для того, щоб підстрахуватися від перепадів температур. Хорус працює краще при низьких температурах, скор краще при високих. Якщо їх змішати, то забезпечимо фунгіцидну дію такої суміші у будь-якому випадку, чи то будуть низькі, чи високі температури. Також, якщо вже дуже тепло, то просто один скор, якщо дуже тепло, то один топаз. Обирайте на свій, так би мовити, смак. Ті, хто таких препаратів не застосовують, обробляють у цей час будь-яким препаратом сінної палички Bacillus subtilis. Вона створить ось це конкурентне середовище. Щоб сказати, що вона аж знищить там когось, ні, але конкурентне середовище забезпечить. Позитивною стороною застосування карбаміду є ще й те, що карбамід десь днів на десять відтермінує цвітіння. Тобто рослини, які будуть оброблені карбамідом, вони зацвітуть днів на десять, а то й на два тижні пізніше, ніж ті, які не будуть оброблятися карбамідом. І це часто дуже допомагає в тому випадку, коли з'являються зворотні заморозки. Якщо рослина попадає під зворотні заморозки у стані цвітіння, то це, звичайно, втрата урожаю, якщо не повністю, то на сімдесят відсотків. Якщо ж під заморозки рослина попаде у стадії ще конуса, то, звичайно, це значно покращить результати на виході. Хоч і температури ще низькі, але з'явиться рожевий конус, і тут знову треба обробляти. Ті, хто використовує хімічно синтезовані препарати, вони використовують ту ж саму бакову суміш, фунгіцид хімічно синтезований і інсектицид. Це крайня межа, коли ще можна використовувати інсектицид будь-який, хоч і біологічний, хоч і хімічно синтезований, тому що як тільки почне розквітати квітка, то почнеться літ запилювачів, і тоді, звичайно, використання ось цих інсектицидів, будь-яких біологічних або хімічних, це, по суті, ну, катастрофа для бджолярів, та і в глобальному сенсі теж не дуже добре. Треба пам'ятати, що деякі з них можуть накопичуватися у пилку, у нектарі. На стадії рожевого конуса використовують ті ж самі фунгіциди, але зі зміною препаратів. Якщо використовували попередньо скор, тепер використайте топаз. Якщо використовували хорус, тепер використайте скор. Міняємо так, щоб поспіль два рази не використовувати один і той самий. Ну, ще два можна, на третій вже треба міняти. Ті, хто використовують тільки біологічні препарати, в цей час можуть використати ту ж саму сінну паличку, звикання до неї немає. І гуапсин або гаупсин, до речі, це один і той самий препарат, але виробники різні, а діючий організм там псевдомонад. Ті, хто працюють на стикові природних обробок і хімічно синтезованих, використовують знову ж суміш фунгіциду, хімічно синтезованого, якогось там топазу, чи скору, чи хорусу, і сінної палички. Також додають сюди ліпосан, прилипач, і додають епін, як протистресовий.
Далі йде цвітіння і всякі обробки варто припинити в цей час. Ну, окрім хіба що біологічних препаратів, таких як сіна паличка. Всі решта чекаємо до того, поки цвіт опаде. Коли опало уже не менше там, вісімдесят відсотків всього цвіту, далі ті, хто застосовує хімічно синтезовані препарати, знову використовують ту ж саму бакову суміш – фунгіцид плюс інсектицид. Знову змінюють його, щоб не було двічі чи тричі поспіль одного і того ж самого препарату, і обробляють. Ті, хто працюють тільки біологічними препаратами, на цій стадії застосовують бітоксибацилін, лепідоцид, актофіт і ліпосам. Також додають сінну паличку, вона ніколи не зашкодить. Також може бути гуапсин, він теж дуже гарний фунгіцид. Ті, хто працює на стикові цих двох способів, використовують топаз і знову ж ту ж саму бацилюс субтиліс і ліпосам, і додають трохи епіну. Наступна обробка настає приблизно тоді, це вже літня обробка, коли зав'язь стає маленька, як вишенька, як ліщиновий горіх. Ті ж самі хіміки використовують знову ту ж саму суміш фунгіциду і інсектициду. А решта і природники, і ті, хто працює на стикові, вони відмовляються від хімічно синтезованих препаратів і починають обробляти тільки біологічними препаратами. І тут знову ж суміш, наприклад, актофіт або фітоверм, далі бітоксибацилін, лепідоцид, а з фунгіцидними властивостями або ж сіна паличка, або фітолавін, наприклад. Також може бути гуапсин, він теж дуже гарний фунгіцид. Тобто суміш біопрепаратів, біологічних інсектицидів і біологічних фунгіцидів. Також додаємо ліпосам як прилипач. Таких обробок буде кілька, ми їх робимо, там, скажімо, з інтервалом десять днів, два тижні. Ті, хто обробляє хімічно синтезованими препаратами, вони обробляють що три тижні, і такі обробки хімічно синтезованими фунгіцидами, інсектицидами вони роблять до тієї пори, поки залишається двадцять один день до збору урожаю. От за три тижні до збору урожаю вони закінчать ці обробки. Ну, а ми з вами, так би мовити, природники або більш-менш природники, застосовуємо що два тижні ось ці біологічні препарати. Хочу нагадати вам ще одну обробку. Про неї я вже колись вам розповідала, але не зашкодить нагадати, що в той час, коли зав'язь така стає, як вишенька чи як ліщиновий горіх, то варто обробити дерева наші по листу розчином кальцієвої селітри. Азот забезпечить ріст плодів, кальцій необхідний рослині та навіть ще із моменту цвітіння. І, власне, вся ось ця кальцієва селітра зробить поверхню і листя, і плода менш придатною для того, щоб її гризли і проколювали. Вона буде така жорсткіша. Так от, першу обробку можна зробити, коли зав'язь така, як маленька вишенька, а другу обробку, як зав'язь, вже така, як невеликий грецький горіх. Ну, дві-три обробки таких вистачить. Дуже ефективним у якості літньої обробки однієї або кількох є обробка сіркою. Препарати Тіовіджет або колоїдна сірка. Є колоїдна сірка рідка в пляшках, вона дуже гарно розчиняється, та і Тіовіджет гарно розчиняється, і її аналоги також гарно розчиняються. І єдиною умовою є те, що температура має бути вищою за плюс вісімнадцять градусів, тому що сірка діє у вигляді випарів своїх, тобто не так вона має впасти на ці всі частини рослини, як потім з них випаровуватися. Тому, скажімо, ось там десь шоста чи сьома обробка, чи авральна обробка від павутинного кліща, чи ще якихось кліщів, це обробка сіркою. Обережно треба бути із агрусом, але поки що ми про кущі не говоримо, а переважно про плодові дерева. Хоча сіркою можна обробляти і троянди, теж нормально на них працює, особливо якщо є павутинний кліщ чи там борошниста роса. Але думаю, про троянди, так як і про ягідники, це має бути окреме відео. У тому ж літньому відео, де я розповідала вам про обробку яблунь і груш розчином кальцієвої селітри, також розповідала про обробку плодів як на дереві, так і при закладці на зберігання розчином саліцилової кислоти. Тож ці обробки ми можемо вважати шостою, сьомою і іноді навіть восьмою. А остання обробка – це є викорінююча, яку ми здійснюємо або ж коли листя почало жовкнути, і тоді ми прискорюємо листопад і, так би мовити, спалюємо карбамідом семи-восьмивідсотковим розчином ось всього, всього того, що накопичилося на листі, на корі, це якісь збудники хвороб, це якісь шкідники, які зібралися на зимівлю. Ну, або, знову ж таки, ті, хто застосовує мідні препарати, то по вже голому дереву застосовують трьохвідсотковий розчин мідного купоросу або бордоської рідини.
Як бачите, обробок має бути багато. Звичайно, обробки біологічними препаратами абсолютно ніяк не зашкодять ані нашому здоров'ю, ані здоров'ю рослин. Хоча нехтування регулярністю застосування біопрепаратів призводить до результатів гірших, чим хотілося б. Коли дуже вибрики погоди значні, то біопрепарати треба застосовувати частіше, і ймовірність гіршого результату більша. Але, як я вже вам казала, у цьому питанні моє кредо таке: нехай краще пропаде урожай, ніж пропаду я. Можете обрати для себе будь-яку з цих схем, або ж схему повністю хімічну, або схему повністю природну, або ту схему, яка передбачає, так би мовити, поєднання цих двох крайніх випадків. Для тих, хто додивився це відео до кінця, скажу, що під відео є посилання на таблицю, де ось ця схема вся зображена. Це моя вдячність вам за те, що ви дивитесь мої відео, що ви переглядаєте їх до кінця, що ви тим самим сприяєте розвиткові каналу. Також ваші коментарі сприяють цьому. І це означає, що ви опосередковано допомагаєте Збройним силам України, за що я вам безмірно вдячна і бажаю тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв у переможній Україні.